Включаємо сильніше.
Не мечтайте. Отмечаться, трудиться, надрываться, вкалывать, потеть, корпеть. Не мечтайте. Электроника помечтает за вас. Не читайте. Электрочтец прочтет за вас. Не любите. Электролюбовник полюбит за вас. Отмечаться, трудиться, надрываться, вкалывать, потеть, корпеть. Не ложитесь отдыхать. Работа возлежит на вас.
Все, милі друзі, я вам виставила Іво Монтана. Ще я вам Іво Монтана виставила, тому що Бог через нього сказав, що настане у майбутньому інтернет, що буде інтернет, і що ми щось будемо шукати, і воно саме по собі явиться. І щось будемо хотіти, воно саме по собі явиться. І Бог через Іво Монтана просто сказав, що у майбутньому нас жде комп'ютери, планшети, смартфони, всякі сякі гаджети у майбутньому ждуть. І ці пророцтва, які він казав, Іво Монтану, всі пророцтва, які він казав, вони всі збулися. Зараз 2024 рік, і це все, усе інтернет почав існувати з 2001 року. Поступово почав існувати, а вже досконалий інтернет почав існувати у 2005 році. Вже такий почав бути досконалий інтернет. А вже ноутбуки, планшети, смартфони, телефони почали існувати з 2013-2014 року. Це вже все було дуже поголовно розширено. І це все Бог через Іво сказав, що, ну, будуть комп'ютери і що настане інтернет. І він ще це все через це сказав. Оце я вам раджу послухати, що все все збулося. Я не знаю, якого цього року сталося, але Бог через Іво Монтана передбачив, що буде ера комп'ютерів, смартфонів, планшетів, ноутбуків, смарт-телевізорів, що все все буде. І все все, знаєте, всі часи настали. І що Бог багато що показує, що ще більше нове винайдуть, що, ну, що це все пройде ці всі земні науки, ці всі знання, і тоді Бог нам дасть небесне царство і дасть небесне вічне життя на небесах. Оце я вам, милі друзі, дам послухати.